На мою думку, перемога це не буде мить якась і все перемога. Тобто е, повинні бути якісь кроки. Для мене перший крок — це припинення вогню по території нашої країни, ракетних обстрілів. Другий крок — це моє бачення, це припинення вогню вже безпосередньо на лінії розмежування військ. Далі я бачу це е, усвідомлення всім, всім світом, що дійсно коїться в нашій країні і хто така Росія. І потім це поставити відповідальність Росії до, за ті злочини, які вона е, зробила на нашій, в нашій країні, і заставити вивести наші війська свої з нашої території, дати можливість нам, як демократичній державі, самим приймати рішення про управління, ну, територіальні цілісності наші, і щоб ми займалися своєю країною самостійно, без допомоги там ззовні. Всі бояться, але кожен боєць боїться, але треба свій страх контролювати. І питання не в тому, чого ти боїшся, питання в тому, що ти зробиш.